Привіт, а я до тебе з гарною новиною. У STALKER два додали Desert Eagle. І що цікаво, він реально добре вписується в гру. У цьому відосі я розповім і покажу його в дії, а також поговоримо про подію, яка відбудеться найближчим часом, а саме GAMESCOM дві тисячі двадцять п'ять, на якому будуть присутні в тому числі і джі ес сі Game World зі своїм Stalker два. Сідай позручніше та приємного перегляду. Значить, у минулому відосі, де я розповідав про Zone Kit, я казав, що дуже тривалий час на STALKER два не виходитиме чогось глобального. Втім, я не казав, що всі моди будуть галімими. В принципі, багато цікавого вийшло, і один із цих модів – це предметний мод на нову зброю Desert Eagle під п'ятдесятий калібр. Придбати його можна в зброярів середніх рангів, таких як Юджин у барі Сторенген. Має вісім набоїв на борту та може приймати збільшений магазин на одинадцять. Єдине, що я не розумію, навіщо треба було робити під Desert Eagle окремий калібр, якщо в реальному житті Desert Eagle є в декількох версіях, одна з яких під калібр, який вже є в грі. Але то вже таке. В цілому є доволі добрим замінником Райно, і якщо колись я захочу пройти STALKER два з модами, то я однозначно візьму цей мод, а також мод на менюшку з забутим лісом. Якщо ще хтось не знає, що це за мод на менюшку з забутим лісом, обов'язково переглянь його, посилання залишаю в описі під цим відосом, як і посилання на мод, який додає яструба. Так, я реально хотів зробити відос чисто по цьому моду, бо він мені зайшов, але так вийшло, що все це перепало на подію з GAMESCOM дві тисячі двадцять п'ять. І тому я вирішив, що нафіга робити два відоса на цю тему, якщо можна все вмістити в одному. Тож пропоную трохи пофантазувати на тему того, що саме буде представлено на цій події, бо на минулих GAMESCOM джі ес сі вміли приємно дивувати. По-перше, там в обов'язковому порядку має бути якийсь тизер або трейлер. Якщо прийти на GAMESCOM виключно з обрубком трейлеру, який був присвячений перенесенню гри на PlayStation, це як прийти на побачення в майці алкоголістці з неголеними волохатими пахвами, ну, в принципі, як я зараз і ходжу. У трейлері є сенс показати частину інформації про найближчі ді ел сі, про сюжет, локації, які там будуть. Є сенс показати щось із вирізаних локацій. До речі, про вирізані локації я робив просто величезну купу відосів, зокрема, відос про підземку Прип'ять один. Максимально новий та свіжий відос, який раджу глянути всім. Залишаю посилання в описі та підказках. Було би непогано показати в трейлері Залізний ліс, Оазис, Ліманськ, Холодний острів, про який розробники все ж дещо казали. Було би непогано показати детектор Око, було би непогано якось розширити сюжет угруповань, яким у сюжеті Сталкеру два було виділено мінімум часу. Такі угруповання, як Долгобов'язок та Свободоволя, які в ес два наразі відіграють скоріше декоративну роль. Зброю нову додати в кінці то кінців.
Я дуже сумніваюся, що після такої тривалої паузи в плані цікавих новин розробники прийдуть на Gamescom виключно з новиною про перенос гри на PlayStation. Обов'язково має бути щось іще. По-друге, зараз активно розповсюджуються чутки про майбутню можливість приєднатися до угруповання. Офіційної інфи на цю тему немає, принаймні я не знайшов, але взаємодіяти з угрупованнями точно буде можливість. Обговорюється питання можливого повернення фішки зі зміною лідерів угруповання, але це теж скоріше як догадка, бо тут по суті теж не було підтверджень у файлах гри. Також є теорія, що вони можуть поліпшити систему взаємодії з репутацією угруповань. Зараз у грі вона є, але якщо я не помиляюсь, то працює вона виключно на вільних сталкерах. На Іскрі та Варті вона не працює, бо це сюжетні угруповання, на Долгобов'язок і Свободу волю не працює, бо бракує квестів, під час виконання яких змінюється репутація між тими чи іншими угрупованнями. З корпусом аналогічна ситуація. Взагалі у розрабів є дуже багато речей, які вони можуть доробити вже в існуючих файлах гри, і показати це все як новий контент. І зловити на цьому величезну хвилю хайпу, як це було в дві тисячі двадцять третьому році. І Gamescom дві тисячі двадцять п'ять для цього просто ідеально підходить. Я же, в свою чергу, також хотів би по традиції зробити відосик із оглядом того, що покажуть по Сталкеру два на цій події, як це робив рік тому та два роки тому. Якщо цікаво, обов'язково дай знати в коментарях, а також підписуйся та став вподобайку. Дуже вдячний усім за підтримку, бо саме підтримка моєї аудиторії мотивує мене і далі займатися тим, чим я займаюсь зараз. Обов'язково переглянь останній відосик і готуйся до нового та цікавого контенту. Дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі у нових відео!